Я сказав, ви знаєте, я не готовий брехати сам собі. І я закінчив, розрахувався, закрив всі штаби і сказав собі так: я можу повернутися в політику тільки тоді, коли я не буду брехати сам собі. Тому, то, ні, є люди, які, повірте собі, самі собі брешуть, і це вже як комна.
Сам собі і не збрешеш, то от в тому, в чому штука-то. Ну тоді це ілюзія просто. Все одно сам себе не надуриш, бо ти єдина особа, яка чітко знає істину. Ну, ну як ти сам себе? Ну, ну, ну. Ні, можна ілюзію створити, правда?
Да, є, да, є, є правда, є істина.
Є правда і істина. Ви праві.
А, да, тому як я кажу, знаєте, всьому свій час.
А істина абсолютно. Все відносне в світі. Угу.
І от прийшов, прийшов просто час партії «Гарант», створення і цей. Ти, не я ж її створив. Мені кажуть, а хто створив партію «Гарант»? Я так дивлюся з однієї сторони, думаю, Токар створив.
Ну, ви її ініціювали, звичайно. Ну тут якби хтось же ж має.
Ну, ну я. А, а насправді я, я, ви знаєте, я так думав колись, хто її створив. Я думаю, що її створив Кравчук, Кучма, Ющенко, Янукович, Порошенко, Зеленський, Ахметов, Коломойський, Пінчук. Ну, всі, хто у нас це, да? Чому так? Тому що якби хоч одна а, людина була президентом, а риба гниє з голови, і він ніс відповідальність за свої вчинки, а я кажу, що у кожної проблеми є прізвище, ім'я і по батькові, а великі проблеми – це велика кількість осіб, то партії б «Гарант» би не існувало.
Ну, так воно існує. І дай Бог вам, як кажуть, попутного, як кажуть, вітру, щоб все було нормально. А найголовніше, щоб ви от таким і залишалися далі, коли у вас уже на цьому, як кажуть, тлі будуть перемоги і результати. Тому що, знову ж таки, як практика свідчить, пане Валерію, перед виборами люди багато чого цікавого говорять, а після виборів, потрапляючи туди під купол, вони якось змінюються до невпізнанності. І я вже скільки років б'юся над тим, щоб самому собі дати відповідь, що ж там так впливає під тим куполом на людей, і так собі відповідь дати поки і не можу. Я щиро дякую вам за цікаву бесіду.
Я вам
Завжди буду радий вас бачити, тому що і про атомну енергетику в мене запитання виникли, і про корупцію, антикорупційну діяльність. Тобто є з вами про що поговорити, завжди буду радий вас бачити на своїй програмі.